Тристороння угода про співпрацю між Національним університетом водного господарства та природокористування, Рівненською обласною державною адміністрацією та Комітетом міського господарства Національної економічної палати у Варшаві передбачає спільну роботу за трьома основними напрямами. Це розробка стратегічних програм економічного розвитку області, підготовка відповідних спеціалістів та налагодження міжнародного співробітництва із закордонними інвесторами. Польська сторона запевняє, наслідком роботи угоди стане залучення нових коштів Євросоюзу для реалізації на Рівненщині різноманітних комунальних та соціальних проєктів.
Ці проекти можуть охоплювати найрізноманітніші сфери господарського життя міста і регіону, від, наприклад, водовідведення чи опалення до утеплення конкретного будинка. Головна складність полягає у тому, аби точно знати і розуміти потреби наших партнерів.
Аналізом нагальних потреб міста та регіону і підготовкою проєктів, що фінансуватимуться Євросоюзом, займатимуться фахівці Академії міського господарства, яку також було створено на базі Національного університету водного господарства.
Для цього є всі підстави. Є, по-перше, мета. Мета підвищення якості освіти наших викладачів. Супутня мета – це підвищення спроможності наших викладачів, підвищення їхнього рівня знання іноземних мов, підвищення їхнього фахового рівня, відкриття можливостей для стажування.
Така платформа для реалізації економічної співпраці стала першою в Україні. Почин оцінила генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Беата Бживчи.
Це є важлива справа для України, а також для Польщі. І дуже рада, що ми перейшли з цієї фази планування в цю фазу реалізації. Рівненська область, як на мій погляд, це є однією з більш активних областей тут в Західній Україні.
Підписання угоди про співпрацю та створення Академії міського господарства стали частиною Днів польської культури у НУВГП. Окрім того, упродовж тижня в навчальному закладі відкрили мовні курси, провели тематичний літературний вечір та організували фотовиставку. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».